Всім привіт. Трошки прихворів. Ну, все, в принципі, нормально. Дивіться, ситуація яка. Нещодавно я працював в людей, і вони придбали будинок. Вони віддали за будинок десь там 80 квадратів. Плюс-мінус, може, максимум 90. Віддали за будинок 32 тисячі доларів. Це просто жах. Там просто нічого немає. Вікна при мені вставляли, там пару вікон є, ну зрозуміло, що вони дешеві. Вікна при мені вставляли, фундамента там немає. Я каналізацію проводив. Ну, фундамент просто з цегли 40 сантиметрів. Будинок то і в тріщинах. Даху немає, ну просто нічого немає. Підлога, все потрібно зривати, бо вона в різних рівнях. Ще й де я вирізав отвір, щоб вивести каналізацію. Получається, цей взяли під, коротше, йде дошка, потім положили рубероїд на дошку, і потім зверху положили ДВП. Ну, просто жах. Просто жах. І що я вам хочу сказати? Народ, хто збирається купувати будинок, найміть людину, заплатіть там 1000 чи 1500 гривень. Хай огляне людина з вами, скаже свій вердикт і тоді купляйте. А так, ну, на мою думку, оцей будинок за 32 тисячі доларів, його просто треба руйнувати і будувати новий. То, що туди стільки треба буде грошей вгепать, щоб воно було нормальне, тепле і так далі, і тому подібне. Так що якось отак. Всім гарного дня і не хворійте.